Продовж чотирьох років рівненські боксерки в числі кращих в Україні. В скарбничці спортсменок чотири українських чемпіонства та медалі різного гатунку із чемпіонатів Європи, світу та численних міжнародних турнірів. На змагання за кордон спортсмени їздять за свій рахунок, на це тратять свої зарплати та стипендії. Фінансування із сторони влади практично немає.
Кожен рік в кінці року нас нагороджують почесною грамотою. Будемо казати, поки що все. І будемо казати так, ну вроді ж ми не, не граємо на первенство області, а граємо на міжнародних змаганнях, там, призери світу, Європи. Я думаю, можна було б якось людей поощряти в цьому плані.
Свою професійність дівчата вдосконалюють у спарингах, так вивчають суперників та їхню тактику бою. Втім, у Рівному для титулованих спортсменок достойних супротивників немає. Часто дівчат виручають хлопці, але жіночий і чоловічий бокс зовсім різні. А щоб регулярно запрошувати спаринг-партнерок у Рівне, грошей не вистачає.
Головне, що нам потрібно для нашого кар'єрного росту, це є спаринги. Так як на даний момент, ну навіть в нашому місті дуже мало, дівчат взагалі немає. Це дякуємо нашим хлопцям, які нам допомагають, які нас терплять. Потрібно більше мати таких суперників, таких, з таким же ростом, з такою же вагою, з різними, там, наприклад, тактич, тактичними видами, бо, ну, самої роботи. І насамперед це потрібно їхати за кордон для того, щоб підготуватися до чемпіонату світу. Це потрібно два роки їздити на різні комерційні змагання, на міжнародні змагання, на турніри, кубки.
Разом із рівненськими боксерками вже три місяці тренується спортсменка із Харкова. За цей короткий термін вона вже встигла принести користь Рівному. У вересні боксерка завоювала срібну медаль на міжнародному турнірі з боксу в Білорусі.
В Ровно мне очень нравится, хороший коллектив, хорошее общение, хороший уровень тренера. Я начала по чуть-чуть ездить на сборы с девчонками, познакомилась с Иванкой, познакомилась с Катей. Ну и у нас сложились достаточно дружеские, хорошие отношения. И потом уже со временем я переехала в город Ровно тренироваться у тренера.
Наступного року рівненська жіноча команда з боксу близько двохсот днів проведе на виїздах. І, судячи з досвіду минулих років, незважаючи на труднощі, додому планують повернутися із медалями. Сподіваються, що ситуація із фінансуванням зміниться на краще, та й за здобутки вони отримують від чиновників не лише грамоти. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.